Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. І от отак от Ва- Warszawa кипить, ти летиш, летиш, доставлять людям піцу, доставлять людям задоволення, то що що, піца, якщо остине, можеш чертів вихватить. Отака оце професія, знаєте, професія кур'єр. І сьогодні я вам хочу трошки розказати поглиблено, хто хоче працювати кур'єром. Е, Ну, ви якби повинні знати, що вас чекає. І багато людей хочуть працювати кур'єром, а ті, хто працює кур'єром, хочуть не працювати кур'єром. Така оце таке життя. Сьогодні в нас п'ятниця, і поляки, поляки рвуться свалить, свалить з Варшави, хочуть десь одихнути за містом. Отака оце історія. Теж людям не сильно подобається місто, хто, хто тут живе, хто тут якось там те саме. Хочеться вирватися десь на природу і там хорошенько кайфанути. Десь переїхав з Індії чи з Пакистана, сім'єю балакає на товариш. Таких багато друзів шукають своє щастя. Даже трошки якось і сумно. Діти в нього там десь в Пакистані, десь може в Індії. От така оце історія. Я вам так скажу, якщо би не доставщики, не кур'єри, не такі ось обичні люди, як ми, то оці ось <clears throat> люди великого ума, вони би, ну, що вони робили? Нічого би вони путнього не зробили, то що ми робимо велику справу. Ми веземо вам їсти. Так що будьте, от побачиш доставщика, поклонись, поздоровайся з ним, кур'єра. Він хороший чоловік. Він хороший чоловік. Просто жизнь у нього така. Наш брат ну, не може не радувати. Наш брат їздить на хорошій машині, я за нього радий. Це круто. Молодці. Знаєте, на відмінно, е, на відміну від європейців, коли ну тут спостерігаєш, наблюдаєш, да? Я нічого не хочу сказати, що там мажори чи не мажори. Ну, дійсно, є е, хлопці та дівчата, які в свої двадцять п'ять вже досягли успіху і купили собі хорошу авто, ну, хороший автомобіль, і це, і це, в принципі, дуже добре. Але от е, замітив я таку тенденцію, що люди, які живуть в Європі, їздять на дорогих автомобілях, на таких іменно дуже дорогих автомобілів, це люди, які вже там за п'ятдесят, люди, яким за шістдесят, от у них дуже дорогі автомобілі. У нас друга тенденція. У нас от багато таких от молодих, молодих зелених хлопців, які вже дівчат, які вже їздять на дорогих тачках. І е, з приводу цього, з приводу цього, от в поляків е, є е, такий, знаєте, якби Ем, як би це назвати слово, у них є такий конфуз, вони думають, що українці мажори, українці якісь от багаті, ультрабагаті, вони понаїхали в Польщу і тут диктують свої правила. Багаті теж, я вам скажу, тікають від війни, таке також є. Ну от, от такі оце от думки вголос. А Мерседес, кстати, красивий. Трошки покажу піздець з професії доставщика піци. Якби тут теж таке буває. Приїхав на адресу, це ось здоровий, здоровий стеклянний будинок. Коротше, і в мене одинадцять піц. одинадцять піц, <laughs> ці торби. І, і якби треба їх, от, ну, хорошо, хоч адрес швидко знайшов. Таке теж у нас буває, такі от моменти в робочому процесі. Друзі, розкажу про професію кур'єр. Багато, багато людей працює кур'єрами. Повірте, якщо не хочеш йти на завод, якщо не хочеш йти вкалувати, в тебе є права, ти береш в оренду машину, йдеш працювати в Глово, в доступні там різні багато кур'єрських доставок, ти йдеш працювати і думаєш, все класно, заробляєш гроші. Розкажу про мінуси, які от тут, от, от, ну, на, на моєму прикладі, що я побачив і зрозумів, чому воно мені нахер не надо. На перших порах, в принципі, як для підробітку, щоб трошечки там заработати в Польщі, в містах, то можна, можна такою професією скористатися, але холодає, і оці всі кур'єри, кур'єри, які е, працюють на велосипедах, на мопедах, вони уходять дуже, дуже рано. Е, по-перше, це погода, в яку неможливо працювати. От ви представте, на вулиці йде дощ, на вулиці там сніг, асфальт слизький, і ти валиш на тому велосипеді чи, чи на тому мопеді кудись, щоб доставити людям там теплу піцу чи продукти харчування. Не зовсім зручно, і ти так думаєш, та ні, ну піду. Потім ти їдеш і матюкаєш все, на чому світ стоїть, і думаєш, чому я не вчив польську мову, чому я не вчив італійську, німецьку, англійську, щоб щось зробити і сидіти в теплому офісі і заробляти нормальні гроші. Друге. Е, ті кур'єри, які працюють, от я бачив дуже багато різних там арабів, індусів дуже багато працює. І в принципі вони заробляють своїх чотири-п'ять тисяч злотих, я вам скажу. В принципі, якщо потіти до в час коронавірусу дуже великі заробітки були в кур'єрів. Якщо потіти, їздити, можна заробляти такі гроші. Але ті кур'єри, індуси, араби, я не знаю, де вони вчилися їздити. В мене було дуже багато випадків, коли просто я бачу, що він не знає правил дорожнього руху. От просто не знаю, він виїхав перший раз, або на велосипедах ці чуваки, це взагалі смертники, кури, які уходять дуже рано. От кури уходять первими. Смертник, який сів на велосипед, я не знаю, чи він вкрав того велосипеда, і все, він вале по дорозі, по центру дороги, ти їдеш на велосипеді, у нього ночі немає ніяких е, знаків, от він не видно його, він їде, везе кур'єрську доставку.
Е, Працювати, працювати все життя кур'єром, я подивився, тут люди є, які от в піцерії нашій працюють на шістнадцять злотих в годину, е, працюють кур'єром, йому шістдесят років тому діду, він працює кур'єром. І в нього це як основний вид заробітку. Я б такого не хотів, тому що я, я вважаю, що це, ну, трошки не для мене. Да? Кожен сам собі вибирає сапоги і де йому ходити. Я б такого не хотів. Той мужик працює кур'єром, він щось жалується, жалується, а толку жалітися на життя, коли треба йти і змінювати, йти і брати нове. Чисто моя така думка. І от я попрацював кур'єром, поїздив тут, поїздив там, ось тільки що завіз одинадцять піц до айтішників, і я поняв, що воно мені нахер не надо. От я, в принципі, це і зрозумів. Це перше. Друге, знаєте, що е, от в нас на роботі в тебе немає ніяких соціальних страховок. Якщо б уже навіть десь працювати на якомусь підприємстві чи на когось, хотілося б соціальні страховки, тому що ти коли захворієш, коли не вийдеш на роботу, ніхто тобі за це гроші платити не буде. В тебе є, ти працюєш, тобі гроші платять. Ти не працюєш, тобі гроші не платять. Ну таке. І у нас на роботі, нашої кур'єрської доставки, я вам скажу, за два місяці я познайомився з дуже багатьма людьми. Білоруси, молдавани, е, узбек, Таджикистан, українці. Люди приходять, поїздив два дня, поняв, що це херня, поняв, що багато грошей не, не заробиш. У нас максимум нашої кур'єрської доставки ви можете заробити чотири тисячі злотих. Це якщо працювати цілий місяць, цілий місяць, і в тебе там буде три вихідних місяць. Це нереально, це нереально. І витрачати свій життєвий час на, на те, щоб працювати в доставці, і люди, які тут рік працюють, два роки працюють. Ну я не знаю. Я не знаю, це не для мене, і мені здається, що можна розвиватися десь краще. Працюючи дванадцять годин в день, дванадцять годин в день, в тебе немає особистого часу для свого власного життя. Часу, щоб на щось е, приділити для свого саморозвитку, ти просто працюєш кур'єром. Ти прокинувся, пішов, відпрацював, прийшов, заснув, проснувся і знову пішов на роботу. Е, ще такий момент от є дуже неприємний в цій професії, це коли ти шукаєш мешкання, коли ти прийшов от сюди працювати, коли ти шукаєш будинок, і буває таке, що навігація тупе на телефоні, два телефона завжди з собою, навігація тупе конкретно, ти приїжджаєш, наприклад, на адресу двадцять дев'ять С, а тобі показує двадцять дев'ять Ф. І ти не знаєш, як розташовані ті будинки, і ночі особливо, під час дождю ти ходиш, шукаєш ті будинки, шукаєш, як би попасти на ту адресу, що робити, матюкаєшся, особливо <laughs> ночі, коли ти ходиш і фонариком світиш на номер будинку, і зі сторони це виглядає е, досить, досить смішно. В таку оце, в таку погоду, в таку оце, коротше, незгоду, коли шукаєш номер будинка, везеш людям піцу і просто задаєш питання: чувак, що я делаю не так? Що я, <laughs> що я носю людям хавчик? Що мені не приносять хавчик? Це конкретно мотивує, я вам скажу. Конкретна перезарядка, починаєш думати головою, починаєш е, якось усвідомлювати, Переоцінювати те, що недооцінював, дооцінювати. І розумієш, чувак, треба працювати головою, а не тягати сумку людям з піцею. Оце, оце така, така робота, такі моменти, м, якби те, те, що я і вам бажаю. Чекаєш, знаєш, там от привіз одинадцять піц, чекаєш якихось чайових, ну надієшся, що тобі, тобі ніхто не дає ті чайові, ти так матюкаєшся, але ніхто тобі не зобов'я-, не зобов'язаний давати ті гроші, ти виконуєш свою, свою роботу, за яку тобі, в принципі, платять і гроші. Е, дуже, е, дуже багато аварій, дуже багато аварій, е, і от, е, просто от
Kładź się, kładź się, kładź się, kładź się. Na ławkę chcesz?
оце ось відео показало, що доставщик доставщика ось з-, ну, просто збили на моїх глазах. Їхав один доставщик дуже швидко, е, ну, якби на, на заказ, е, він не встигав, інший за-, з-, доставщик, і збили друг друга, і все, в принципі. І на цьому історія закінчилась. Я згадую слова свого батька: Женя, дивись по сторонам, коли їдеш на машині, то що на машині, ну, ну дуже багато є от, е, таких, знаєте, доставщиків, реально доставщик, він вилетів, все, йому треба на заказ, не поворотників, ні хрена, все, є аварія, а цю аварію, щоб потім розхлібати, це дуже-дуже багато часу потрібно. Згадуючи, згадуючи за е, сезони року, от літом, що в принципі можна працювати, літом ти бігаєш, якби якось воно, знаєте, коли приходить зима, холода, ну, по-перше, якщо багато замовлень, ти везеш піцу, і вона стине в тебе, вона в тебе застигає, поки ти привіз на одну адресу, на іншу адресу везеш, ти вже людям привозиш холодну піцу. Таке також буває, люди відмовляються, назад треба їхати, такі нюанси, нюанси є в цій професії. І, звичайно, ці перепади погоди, перепади погоди, де тут в Польщі, на території Європи, якщо в нас в Україні ще літо, сонечко, то тут уже, знаєте, холодає, дожді, і треба готуватися до того, що треба тепло вдіватися. Подивіться, які мопедісти їздять, в нього чотири куртки, він їде на тому мопеді, де я не знаю, де він той мопед взяв, він їде, спішить доставити своє замовлення, щоб якось, ну, прожити, прогодувати свою сім'ю. І людей, які працюють в доставці, кур'єрами, їх дуже багато. Індуси, таджики, ну, багато національностей працює. І ще один плюс, знаєте, тут в Варшаві, що дуже багато національностей можуть вживатися на, на одній, на одній території. Якось отак оце дивишся, там той, той, привіт, уже кур'єр, кур'єр, о, привіт, От таке, коротше, така професія кур'єр, доставщик. Це мій останній день на цій роботі. І далі буде щось нове, тому що життя, життя треба сповнювати новими емоціями, життя треба сповнювати но- новими враженнями. А враження від професії е, кур'єр-доставщик я вже, в принципі, отримав. Я вже записав свій е, життєвий досвід, що це таке, як це працює і нахіра воно мені треба. Е, От таке оце відео. Якщо будете думати працювати кур'єром, доставщиком, то зразу подумайте над цими питаннями, що у вас не буде страховки, що вам прийдеться ночі шукати адресу, що у вас якби, ну, от, от такі от моменти, які вже я проговорював. Е, в принципі, все, що хотів сказати по поводу професії кур'єр-доставщик. Повторю ще раз, последній, останній день. Завтра вже йду на, якби, на нові варіанти роботи, тому що в Варшаві роботу знайти можна. Можна знайти цікаву роботу, можна знайти страшну роботу, можна знайти дуже багато різних робот. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я поки ще знаходжуся в Варшаві. М, Передавайте батькам привіт. Е, Щастя, здоров'я, всім пока. Бувайте.